Кому ніколи не стане на заваді погода, так це спортсменам. Тож у Надвірнянській спеціалізованій дитячо-юнацькій школі олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» цими днями було спекотно і весело. Тут проходив чемпіонат області із боротьби самбо, який традиційно відкрив нові імена. Хто зна, можливо, і майбутніх чемпіонів.
Ми зараз проводимо чемпіонат області із боротьби самбо серед юнаків та дівчат дев'яносто шостого — двохтисячного років народження. Це відбірковий чемпіонат області, бо зразу слідують змагання чемпіонат України по цих же вікових групах. Всі райони області з'їхали сюди і представили всіх своїх вихованців, ну, які є в них найкращі для
Чемпіонат області з боротьби самбо серед юнаків і дівчат у місті Надвірній традиційно проходить в атмосфері спортивного патріотизму і високої духовності, адже молодих спортсменів завжди благословляє парох православної церкви отець Олег Траско, а за поєдинками на татамі завжди спостерігають представники міської і районної влади, великі шанувальники цього виду спорту.
Адже цей вид спорту найбільше культивується в Надвірні, і саме Надвірнянська спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа е, дає основних чемпіонів, основних переможців всеукраїнських міжнародних змагань самбо.
Такі чемпіонати традиційно відкривають нові імена, які згодом обов'язково прославляють у світі український спорт високих досягнень. Вихованці спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» здобули наступні перемоги. Серед юнаків чемпіонами та призерами у різних вагових категоріях стало п'ятнадцять спортсменів. Серед них Михайло Свідрак, Павло Білоган, Назар Зубко, Іван Пилип'як. Серед дівчат чемпіонами та призерами у різних вагових категоріях стали тринадцять спортсменок. Це Надія Балацько, Наталія Яремчук, Вероніка Новосад.